Потріщала плитка! Володя, що робити? Раз, два, ананас. Ну, це, як то кажуть, класика жанра. І давайте розберемо цю ситуацію, хто винуватий, що робити і як далі бути. Винуваті левову частку, я вважаю, що все ж таки вина лежить на майстрах. Об'ясню чому. Зараз все, без вже бачу, вже піна лізе коментувати щось. Чекайте. Дивіться, будинок 200 метрів квадратних, замовник що, ну, добротний будинок, замовник каже, хочу плитку, метр 20 на 60, то рахується такий, ну, великий формат. Понятно, що є ще більше, але це великий формат. Хочу, щоб все було гарно, елегантсько, одним контуром, щоб прийшли колеги, куми і сказали: о, ото господар. Ну, майстри що, та зробимо, що ми, 40 років стажу, що, ніколи не вкладали. Лясь, лясь, двойна гребіночка, пум, пшмам, тарарам, запускаю теплу підлогу. І що? І правильно, фізику не обманеш. Тепла підлога дає свої лінійні розширення, і воно починає в нас шукати слабкі місця. А слабкі місця — це в нас геобрашечки вийшли і по демпферних швах стяжки. І ви зараз скажете: ну а що плиточники? Ну а що плиточники? Мають що, все знати? Ну, ви маєте хоча б порекомендувати людині. Якщо людина відмовляється, просто ви їй кажіть: дивіться, напишіть в вайбері повідомлення, я такий-то, такий-то, попереджений, що якщо не давати мембрану, можуть бути дефекти по плитці. А точніше, це розтріскування в геобразних і по демпферних швах стяжки. Все. І ви кажете, якщо людина попереджена і вона це свідомо робить, то тоді вже проблеми її, бо ви її попередили. А якщо ви не попередили, ну звідки вона має знати про ті мембрани? Ну, не всі ж Володьку зразу дивляться. Тому, людоньки, ось, робимо обов'язково геобразочки через отвори і вкладаємо плитку на такого формату на високоеластичні клея. Бо в даному випадку я так дивлюсь, як демонтували плитку, бачу, що там такі, знаєте собі, клея, мені здається, що там класу С2 ТЕ, тобто міцність є, еластичності немає, і тоді воно цей. А якщо би вкладали на С1, плюс дали мембранку, воно би оці всі розширення горизонтальні компенсувало.